Коаліція солідарності з Україною лише зростає. На річницю з початку повномасштабного російського вторгнення до нашої країни прибувають численні делегації, аби продемонструвати свою підтримку українському народу в боротьбі з ворогом. Наша єдність – це демонстрація спільної перемоги, наголосив голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час зустрічі з делегацією Об'єднання парламентарів держав-членів Є С United for Ukraine. Спікер подякував європейським колегам за системну допомогу та всебічну підтримку України. Він зазначив, що після танкової коаліції на черзі забезпечення наступального потенціалу української армії.
Ми дуже очікуємо створення авіакоаліції, літальної коаліції, тому що, як виступаючи в обох палатах парламенту Франції, я говорив: дайте нам крила нашої перемоги, і ми розуміємо, що це ближчим часом може стати реальністю. Також я е, хочу підкреслити, що як і е, на початку цієї повномасштабної війни, так і зараз Україна має велику рішучість не просто перемогти у цій війні на, на полі бою, а відновити свою територіальну цілісність.
Україна цінує той факт, що залишається у фокусі постійної уваги Великої Британії, і це дуже важливо, оскільки наша країна захищає межі цивілізації. І за це ми платимо високу ціну – втратою територій, життям українців та своїм майбутнім. На цьому наголосив український спікер під час зустрічі з делегацією, що прибула до Києва з Королівства Великобританії. Рівень підтримки, що демонструє ця країна, наголосив український спікер, вселяє віру в перемогу України як на полі бою, так і на юридичному фронті. Україна має перемогти не лише на полі бою, а й юридично притягнути країну-агресора до відповідальності, акцентував голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук у ході зустрічі з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом Перес Кастехоном. Очільник парламенту подякував за допомогу у фінансовій, гуманітарній та військовій сферах.
Санкційної політики проти Російської Федерації.
Спікер наголосив, що важливим сьогодні залишається питання надання нового озброєння – танків, авіації, ракет дальньої дії, що допоможе пришвидшити нашу перемогу.
Починаючи з верифікації, з великою сімкою, виключно з Великої двадцяткою. Дуже важливим таким аспектом для нас є питання справедливості у цій війні. Те, що Україна переможе у цій війні, я думаю, що це не викликає сумніву. Але перемога на полі бою – це не остаточна перемога, яку ми маємо зробити разом. Мені здається, не менш важливою є і перемога юридично над Російською Федерацією. І Російська Федерація повинна отримати справедливі вироки у міжнародних інституціях. Дуже важливо, щоб ми всі зрозуміли, що за, за, за цей рік прийшов, пройшов період якихось ефемізмів по відношенню до Російської Федерації. Ми повинні називати слова тими іменами, які вони є. Війну війною, а країну терористом країною терористом.
Іспанія продовжить підтримувати Україну стільки, скільки буде необхідно. Такі запевнення від іспанського гостя почули депутати в сесійній залі. Він наголосив, що такої фінансової допомоги Іспанія не надавала жодній країні за всю її історію.
Today's situation. The desire to become uh, an European Union member that the Guernica would only return to a few weeks ago, my country, Spain, launched a specific program against global
Глава уряду Королівства Іспанія підтвердив, що тепер його країна планує збільшити поставки наступальної зброї, аби Україна отримала перемогу.
Ми будемо підвищувати кількість військової допомоги.
insecurity even further. Specifically, in addition to other pending supplies, we will soon deliver fully operational Leopard tanks for your defense.
Зокрема, на додаток до інших постачань ми незабаром надамо повністю боєготові танки «Леопард» для підтримання вашої оборони, і в подальшому, якщо буде необхідно, ми зможемо відправити більше танків.
And additionally, if it is necessary, we could send more of these tanks at a later stage. As a part of the European Union Military Assistance Mission, Spain is already training hundreds of Ukrainian soldiers.
І в рамках місії з військової допомоги Є С Іспанія вже здійснює підготовку сотень українських військовослужбовців.
Last week, we began providing the first batch of fifty-five Ukrainian soldiers with specific training in the use of the Leopards.
Буквально минулого тижня ми почали підготовку п'ятдесяти п'яти українських військовослужбовців, які вчаться користуватись леопардами.
We're also planning to increase the supply of ammunition. Women are worthy heirs to the legacy of Lesia Ukrainka.
Іспанія засуджує агресію та підтримує право України на європейське майбутнє. Він також підкреслив, під час головування в Раді Європи його країна підтримуватиме Україну на цьому шляху, аби наша мрія стала реальністю.
We hope they... Some months ago, some months ago, we had the honor to
Іспанський урядовець висловив переконання, що наступного разу повернеться вже до мирної України і говоритиме про розвиток нашої країни. Верховна Рада створила законодавче підґрунтя для механізму компенсації українцям, чия нерухомість була пошкоджена або знищена внаслідок військової агресії Р Ф проти України. двісті сімдесят п'ять народних депутатів дали зелене світло закону, що дозволить отримати допомогу з державного бюджету на відшкодування збитків, завданих російськими окупантами.
Цей закон стосується того, що ті люди, в яких сьогодні немає житла, тому що воно або зруйноване, або пошкоджене, вони будуть мати змогу отримати від держави, не чекаючи репарації від Російської Федерації, отримати певну компенсацію. А якщо у людини зруйнована квартира або житловий будинок, вони зможуть отримати або житловий сертифікат, або, якщо ми говоримо про житлові будинки в приватному секторі, вони зможуть отримати також і цільову компенсацію виключно на придбання або будівельних матеріалів, або на будівельні роботи.
Всі українці, котрі втратили, на жаль, своє помешкання, своє майно внаслідок цієї війни, матимуть можливість відтепер отримати певні відшкодування з державного бюджету. Це буде відбуватися відповідно до того, яка площа майна, в якій області, власне, України людина чи сім'я втратила це майно і, відповідно, яка була вартість квадратних метрів. Тому це буде відраховуватися для кожного заявника окремо.
Саме цим законом і визначається порядок і механізми отримання компенсацій. Також визначається створення загального державного реєстру щодо майна і осіб, які мають право на такі компенсації. Він визначає саме той порядок, який необхідний людям, які втратили своє майно і яким держава наразі вже згідно цього закону після розроблення відповідних порядків буде компенсувати їхні втрати.
Важливо, що цей закон лише проміжна ланка між забезпеченням постраждалих українців житлом і повноцінною компенсацією, яку має заплатити Р Ф за всю нанесену шкоду Україні і її громадянам. Адже наразі бюджет України не може покрити усі необхідні потреби, тому українці матимуть змогу отримати кошти після перемоги України із репарацій держави-агресора. Питанням відшкодування займатимуться відповідні комісії, що створюються органами місцевого самоврядування. Державна підсумкова атестація та вступна кампанія. За новими правилами Верховна Рада ухвалила закон про національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять третьому році.
Цим законом ми відміняємо, перше, ми відміняємо Д П А, друге, ми встановлюємо спрощене З Н О по аналогії з минулим роком, яке буде проходити в формі знову національного мультипредметного тесту. І третя норма, що міститься в цьому законопроекті, що ми передаємо всі повноваження по безпосередньо визначенню структури тесту, особливостей його проведення Міністерству освіти і науки. Це три основні норми, які містяться в цьому законопроекті.
Кабінет міністрів і Міністерство освіти вже завчасно озвучило для вступників формат вступу. Це буде національний мультипредметний тест, три предмети – українська мова, математика і предмет на вибір цього року. Проте піднялась дуже здорова дискусія з приводу того, які предмети мають бути, і що наступного року державна підсумкова атестація, яку складають всі учні, має бути обов'язкова. Тому додатково до цього законопроекту ми з колегами зареєстрували законопроект, який повертає Д П А наступного року і робить обов'язкові предмети історії України, іноземна мова на додаток до математики, української мови, яка вже є.
Пішли на зустріч школярам, батькам, суспільству в тому сенсі, що не будуть змінюватися правила вступної кампанії, коли вона уже точиться, і вступники складатимуть два обов'язкових предмети під час вступної кампанії – це українську мову як державну мову та математику, а історія України, вона буде у складі обов'язкового тесту уже на двадцять четвертий рік.
Дуже багато дискусій, які відбувалися останніх три тижні. Сьогодні в парламенті все ж таки не були враховані пропозиції щодо введення як обов'язкового предмету історії, тобто десь позиція освітнього комітету і більшості визначили, що вступники будуть здавати обов'язково математику та українську мову. Ця дискусія сьогодні є такою світоглядною, на мій погляд, і я переконана, що питання історії України потрібно поставити Руба на наступний рік для вступників.
Цього року для вступу до університету абітурієнти, як і минулоріч, складатимуть мультипредметний тест з трьох предметів. Утім, формат тесту у дві тисячі двадцять третьому доопрацювали, надавши випускникам вибір, який з предметів складати третім. При цьому історію України не включили до переліку обов'язкових.
Давайте не плутати зовнішнє незалежне оцінювання, яке потрібно для вступу, з державною підсумковою атестацією, яка потрібна для, на випуску зі школи, для того, щоб знати, як учні засвоїли е, ті чи інші дисципліни. Я вас дуже прошу, давайте наступного разу в четвертий рік поспіль не будемо відміняти державну підсумкову атестацію.
Парламент розширив склад Т С К, що перейматиметься питаннями розслідування можливих порушень законодавства у сфері отримання, розподілу, транспортування, зберігання та використання гуманітарної та іншої допомоги.
Якщо хтось із губернаторів, з керівників обласних військових адміністрацій, пробачте, або мерів, або інших структур буде винен і за розглядом наших тимчасових слідчих комісій засідань буде покараний, нам, ще раз кажу, нам без різниці, які це прізвища, хто ставив цих керівників обласних адміністрацій, якщо вони винні в розкраданні або в недостачі, або в не відсутності, в повній відсутності аудиту гуманітарної допомоги, яка йшла в нашу державу, вони повинні за це відповідати.
Багато чого із фактів крадіжки гуманітарної допомоги задокументовано, і у нас на сьогодні є з вами абсолютно всі законодавчі підстави. Я як секретар Комітету з питань антикорупційної політики гарантую, що антикорупційні органи також будуть займатися цією проблемою. Ми вирішимо цю проблему. І більш я впевнений, що в майбутньому ніхто з нас не зіткнеться з проблемою, коли ми з вами приділяємо зусилля у постачанні гуманітарної допомоги, а вона десь зникає.
Український парламент є потенційною ціллю для ворога, тому поширювати інформацію про пленарні засідання Верховної Ради під час їх проведення заборонено. Закон щодо безпеки роботи парламенту на період воєнного стану депутати ухвалили за основу, скоротивши терміни його подальшого розгляду.
З першого дня війни ми з вами працюємо на цьому місці. З першого дня війни парламент нікуди не втік, не переїхав. І тому давайте зробимо так, щоб цей парламент міг працювати і не мав можливості припинити свою діяльність тільки через те, що комусь дуже хочеться лишнього лайку в телеграм-каналі, на сайті, в Фейсбуці чи в інших соціальних мережах. Ми всі відповідальні за майбутнє цієї інституції.
Чи не станеться так, Що хтось в цей момент повідомляє по телефону, от прямо зараз, що я знаходжусь в сесійній залі, а його сусід підходить до головуючого і каже, що він розголосив державну таємницю. І людину виганяють не лише із сесійної зали, не виплачують заробітну плату і все інше. Тому у мене велике прохання. Наша фракція підтримає в першому читанні, але ці норми повинні бути врегульовані, бо може так статися, що в парламенті нікого не залишиться.
Є деякі сумніви відносно можливості верифікувати, чи то справжній пост кого-то, чи ні. Якщо людина хизується, що вона дійсно щось оприлюднює, це одна справа. Але чи це не буде провокацією проти когось? Я вважаю, що це небезпека, дійсно небезпека з точки зору парламентаризму. Мені здається, це той випадок, коли ми, ну, ризикуємо більше, ніж захищаємо.
Цим проектом пропонується внесення змін до статті дев'ятнадцятої Закону про статус народного депутата України, до статей третьої, п'ятдесят першої, п'ятдесят третьої Регламенту Верховної Ради щодо заборони депутатам та іншим особам, присутнім на пленарному засіданні, не тільки народним депутатам, поширювати в будь-який спосіб інформацію про час, місце, перебіг і результати проведення або продовження пленарного засідання, а також передбачити відповідальність за порушення цих вимог.
Щодо висловлювань народного депутата України Лероса Гео.
Окрім законодавчого процесу, парламент переймався й питаннями щодо кадрових рішень та змін у чисельності депутатського складу. Зокрема, народних депутатів Гео Лероса позбавлено права брати участь у пленарному засіданні та достроково припинили повноваження Олександра Трухіна за його особистою заявою.
Шановні регламенту, депутатської етики та організації роботи народного депутата України Трухіна
Є кілька заяв стосовно складення депутатських повноважень, в тому числі і представників фракції, забороненої фракції О П З Ж. Наша депутатська група «За майбутнє» далі наполягає, що колишні представники фракції О П З Ж повинні бути усунені від відвідування сесійної зали. І це той шлях самоочищення парламенту, який цей парламент повинен пройти до кінця.
Те, що ми раніше, після отримання незалежності, не покарали злочинців перед, за, за злочини перед народом України, вони потім дали нам наслідки, продовжували ці злочини. Написати заяву і вийти – це не є покарання. Треба чітку позицію Верховної Ради і влади України проти цих злочинців. Вони робили злочин не по окремим людям, вони зло-, робили злочини перед Україною.
Батьківщина підтримала відповідне, відповідну постанову Верховної Ради. Згідно Конституції, якщо депутат отримує рішення Вищого антикорупційного суду, такий депутат автоматично позбавляється мандату. Якщо він визнав вину, це означає, більше ніяких рішень судів не потрібно, а це означає, що він автоматично має бути позбавлений. Тому Верховна Рада прийняла постанову згідно чинної Конституції.
Колективні договори за європейськими правилами. Парламент в цілому ухвалив урядовий проект закону, що сприятиме якісному розвитку сфери колективно-договірного регулювання трудових відносин.
Сергій Миколайович Євтушок, фракція "Батьківщина".
Документ із пакету євроінтеграційних і входить до наших зобов'язань за угодою про асоціацію.
Після цього Железняк, одна
Даний законопроект став результатом серйозного компромісу як між профспілками, так і роботодавцями. Одним із основних підстав для досягнення цього компромісу стало те, що Верховна Рада збереже за профспілками право на отримання нуль цілих три, первинні профспілкові організації отримують нуль цілих три відсотки від заробітної плати на оздоровлення працівників.
Проект закону не суперечить міжнародно-правовим зобов'язанням України у сфері європейської інтеграції та праву Українського Союзу, а також зобов'язанням України в рамках Ради Європи.
Замість того, щоб займатися конкуренцією і конкурентоздатністю, ми займаємося непотрібними бюрократичними речами. Наші люди зараз захищають, в тому числі всю Європу, від цієї орди. І вони собі, Європі, можуть дозволити розкіш соціалістичних ідей, які відбуваються. Ми собі цього дозволити не можемо. Ми повинні перетворитися в країну роботодавця.
Ми даємо право цим законопроектом керівнику, якщо він вважає, звільняти згідно а, трудового договору. Це те нове, яке раніше не було. Бо на великих державних підприємствах у нас є такі звернення, це і Запорізька атомна, і Мотор Січ, і інші підприємства. Є люди, які працюють на Росію. Керівник буде мати право їх звільняти.
Парламентський четвер став знаковим як у законодавчій сфері, так і в питаннях міжпарламентської дипломатії.